Вітаю усіх на моєму каналі. Багато хто з нас любить посмакувати смачною шинкою. Шматок запашної, соковитої шинки з свіженьким хлібчиком, багетом чи круасаном. Хіба ж це не кайф? Впевнена, ви зі мною погодитесь. Але смачний продукт, та ще й корисний, щоб без нітритів, хіматози та єшок знайти не так-то й легко. І тут така я вам на підмогу і покажу, і розкажу. Отже, сьогодні ми приготуємо домашню шиночку з свиного ошийка. Процес маринування, запікання зовсім не складний, а в результаті ви отримаєте гарний, якісний продукт та ще й зроблений своїми руками. Отже, готуємо маринад. Сіль, гірчиця, чорний перець, коріандр, паприку, лимонний сік, оливкову олію та жовтий цукор. Усе разом з'єднуємо та ретельно перемішуємо. Отримуємо дуже запашну пасту зі спецій. Якщо ви особисто дуже любите якусь спецію і бажаєте, щоб її нотки проявилися у палітрі, додавайте сміло. І так, наша паста готова. Кладемо в ню ошийок та робимо йому ретельний масажик. Так дуже гарненько його натираємо маринадом. Накриваємо плівкою та ставимо до холодильника. М'ясо маринувалося у мене півтора сутки. Періодично я його перевертала та тлумкала його в боки. Помаринувалося, тоді готуємо його до запікання. Нам потрібні вишневі гілочки. Запікати можна у рукаві для запікання або ж без нього. Я запікатиму в рукаві. І так, в сам рукав на низ під м'ясо кладемо зубчики часнику, вишневі гілочки та лаврове листя. Вкладаємо наш шмат м'яса, щільно зав'язуємо з обох боків та ставимо до духовки. Запікаємо при двісті п'ятдесят градусів пів години. Тоді зменшуємо температуру на дев'яносто градусів і запікаємо ще дві годинки. Аромат неймовірний. Саме вишневі гілочки дають цей насичений справжній аромат, такий як з печі. Виймаємо спечену шинку. І зараз я вас навчу, як їй придати гарну овальну форму. Ще гарячу викладаємо її на харчову плівку та щільненько в ню замотуємо.
Не шкодуйте плівки, замотайте її в пару прошарків. При нарізанні шинка буде овальна, рівненька, з гарними боками. Закидайте її до холодильника до повного охолодження. Ще я для вас зважила кінцевий вихід. У моєму випадку ошийка у мене було біля двох кілограм. І так, підходимо до головного моменту. Знімаємо пробу нашого виробу. Ось така смачна, рожева, соковита, в міру цупка. Можна нарізати її на слайсері з кибочками різної товщини. Детальний опис, кількість інгредієнтів, все запишу та залишу під відео. Ви тільки погляньте, яка вона апетитна. Мені дуже приємно, що можу поділитися своїм досвідом. І ще дуже вдячна, що ви зі мною. Підписуйтесь, реагуйте, ціную кожного. Усім миру та добра. До нових зустрічей!